Я звертаюся до наших громадян міста, які приходять і проводять свій вільний час у нас на стадіоні "Хімік". Прошу, щоб не кидали ті фляжки від горілки на стадіон, не били, не ламали ті лавки, які є. Тому що зроблено для людей, які приходять сюди на стадіон відпочити і подивитися футбол. Це для спортсменів, а не для пияків, будемо говорити так образно. Прошу, щоб трошки були культурні в нашому місті.
Четвером прибавить два, по слогам читать слова.
Дякую.
Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.